Президент США Джо Байден знову звернувся до Конгресу та закликав надати нарешті допомогу Україні. Глава Білого дому констатував, що ціна відстрочки голосування зростає з кожним днем. Байден вкотре наголосив, що цей законопроєкт і озброїть Україну, і вкладе гроші в оборонно-промислову базу США. Напередодні американський президент зустрічався з конгресменами, щоб знову обговорити питання допомоги Україні. Після цього спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що своєчасно винесе на голосування продовження допомоги нашій державі. Втім, заявив, що насамперед потрібно дбати про потреби Америки, а це питання кордонів із Мексикою. Водночас координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що через затримку допомоги українські воїни втратили Авдіївку, і їм постійно доводиться ухвалювати складні рішення, як розподіляти боєприпаси, щоб їх вистачило надовше. Використати гроші від заморожених російських активів на закупівлю озброєння для України. Це запропонувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті в Страсбурзі.
Madam President,
Так вона закликала Європейський Союз робити більше в оборонній політиці. Мовляв, це буде дуже символічно – використати російські гроші на допомогу українській армії.
and that starts urgent
І додала, що Європа не повинна дати Росії перемогти.
and the technological superiority that it is time to start a conversation
Настав час почати розмову про використання прибутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання для України. Не може бути сильнішого символу і кращого використання цих грошей, ніж зробити Україну і всю Європу безпечнішим місцем для життя.
money.